Привіт, свідомі! Що якщо в театрі замість класичної опери вас зустріне барабан, речитатив, крик, сміх і старовинна колядка в одному виступі? Ні, я нічого не вигадую. Так сьогодні звучить Україна на сцені. Наші гурти перетворюють підручники історії на хіп-хопери, виводять розстріляних поетів у світло софітів та перетворюють війну і рани на концерти, де люди сміються і плачуть одночасно. У цьому відео я розкладу по поличках, що відбувається з українським музичним театром, з-під якого даху з'явилися всі ці фрик-кабаре, надихаючі музичні вистави МУР та гурти по типу «NAZVA» і «Schmalgauzen». Та головне, навіщо вони нам саме зараз. Якщо вам здається, що ви вже бачили все, дозвольте цьому відео переконати вас в протилежному. А поки ви дивитесь відео, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові і після цього вже подивитися наявні, якщо ще не бачили. А ще, якщо ви вже задонатили Збройним силам України і у вас залишилась зайва копійка, то мені б було дуже приємно, якби ви мене нею підтримали за посиланням в описі. Усі використані мною джерела і додаткові матеріали я залишу для вас в описі. Забирайте, вивчайте, а я продовжу розповідати вам про театральну музику. Щоб зрозуміти, чому театралізована музика так чіпляє українців, варто подивитися на старших родичів, які жили в стінах театру. У світовій традиції є окремий термін для цього явища. Його називають музикою театру, тобто будь-якою музикою, що спеціально створена для вистави і працює разом з дією на сцені, а не окремо від неї. Якщо говорити простіше, це моменти, коли оркестр, голоси і рух акторів зливаються в один живий організм. Він набагато сильніший за звичайну пісню чи текст. У таких форматах музика не просто супроводжує сюжет, вона керує емоціями глядача і допомагає зрозуміти, що з героями відбувається прямо зараз. Найвідоміші приклади такого поєднання історії і музики з сценою виникли в опері, опереті, мюзиклі та в різних видах музичного театру. У класичному мюзиклі історія рухається за рахунок пісень, діалогів, танцю і світла, які працюють разом, немов одна система. Окрему лінію становить кабаре, де музика існує поруч із сатирою, мініатюрами, танцем і прямим зверненням до глядача. Часто з гострими жартами на адресу влади і пристойного суспільства.
Такі формати спочатку були створені для того, щоб розхитувати норми і одночасно розважати. В Україні ця традиція теж має глибоке коріння. Власна школа опери почала формуватися ще в XIX столітті, поєднуючи європейські театральні канони з українським фольклором. Поступово в Києві, Львові, Одесі з'явилися великі оперні театри, оркестри і стабільний репертуар, який виховав покоління співаків та композиторів. Для нас це позитивна спадщина, бо саме вона дала ту базу голосів, диригентів та режисерів, на яку спираються сучасні проекти. Є й інший бік. У совєтський період музика на сцені була тісно прив'язана до державної ідеології, а значна частина нових творів мусила відповідати вимогам соціалістичного реалізму. Це формувало відчуття, що серйозний музичний театр існує лише для обраних і працює за жорсткими правилами, а глядач виконує культурний обов'язок. Замість того, щоб відпочивати, у багатьох людей залишився страх перед оперою як перед чимось офіційним. І водночас виникла потреба в формах, де музика могла б поводитися вільніше. Частина аудиторії почала шукати емоції в клубах і малих залах, де не було такої дистанції між сценою і залом. Сучасна театралізована музика, про яку ми говоримо в цьому відео, виростає на цьому контрасті. Успадковує професійну школу, але забирає її енергію в клуби, на фестивалі та незалежні сцени. Спочатку був не телефон зі стрімінгом, а дерев'яна скринька-театр, яку носять селом, і в якій разом живуть Різдво, козаки, чорт, пан і селяни. Це вертеп. Одна з перших форм поєднання театру, музики і народної сатири в Україні. Формат уже тоді був маленькою революцією. На верхньому ярусі звучала біблійна історія, а внизу глядачі впізнавали себе, своїх сусідів і своїх гнобителів під співи, танці і жарти. Театр і музика від самого початку стали способом сказати те, що в лоб говорити небезпечно. Витоки вертепу відносять до кінця XVI – початку XVII століття, коли формується окрема українська культура і визвольні рухи проти Речі Посполитої та Московії. Поруч із Різдвом там з'являється козак як герой, шляхтич як об'єкт для висміювання, селянин, єврейський торговець і смерть. Музика задає настрій, у який загортаються і релігійні сюжети, і соціальні конфлікти. З часом навколо вертепу виростає цілий пласт обрядового і народного театру. Весільні дійства, різдвяні ігри, Маленькі драми про млина чи козака тримаються на співі та впізнаваних побутових сценах. Паралельно розвивається і суто музичний бік. У XVIII столітті Кирило Розумовський створює музичний театр із великим хором та оперним репертуаром. Пізніше з'являються перші опери українською, які поєднують європейські стилі з козацькими селянськими мотивами. Українська сцена звикає до того, що сюжет можна нести не тільки діалогом, а й голосами, хором та оркестром. У XIX столітті, коли починає формуватися професійний український театр, музика вже міцно вшита в його ДНК. Перші трупи ставлять не сухі розмовні п'єси, а вистави, де пісні, хори, інструментальні вставки стають окремими емоційними вершинами. Глядач приходить саме на співану історію. Саме в цей момент починається темна частина історії. Російська імперія бачить українську мову на сцені як загрозу. Укази обмежує друк книжок, Ємський указ забороняє українську в театрі та навіть ноти з українським текстом. Трупи змушені вставляти обов'язкові російські п'єси, а всі гострі сюжети проходять через жорстку цензуру. На сцені звучать народні пісні, глядачі плачуть над своїм, але афіша має виглядати лояльною до імперії. Театр перетворюється на поле торгу між самоідентичністю та виживанням. Після революції початку ХХ століття здається, що все змінюється. З'являються експериментальні колективи, які працюють з вертепом, авангардом, поєднують хор, пластику і складну сценографію. Найдалі заходить Лесь Курбас із «Березолем», де музика, ритм і простір створюють цілий всесвіт замість ілюстративної опери. Для глядача це ковток повітря, для влади це надто вільний простір. У 30-х соцреалізм оголошують єдино правильним методом. Експерименти клеймують формалізмом, а ціле покоління, включно з Курбасом і Миколою Кулішем, потрапляє під коток розстріляного відродження. Театри націоналізують репертуар, контролюють музичні драматичні сцени, перетворюють на майданчик для героїчних опер про партію і правильних людей. Зовні це яскраві вистави з хором, але усередині там майже немає простору для сумніву чи гри з формою. Саме між цими полюсами, народною свободою вертепу і державною муштрою совєтського музичного театру, і народжується той нерв, який ми сьогодні відчуваємо в українській театралізованій музиці. Вона спирається і на багатовікові співані історії, і на пам'ять про заборони, цензури та знищених митців. Тому сучасні музичні вистави для українського глядача майже ніколи не бувають просто розвагою.
Це ще й розмова про те, кому належить наша сцена і наш голос. Якщо говорити про театралізовану музику в сучасній Україні, обійти театр «Дах» не вийде. Та й немає сенсу. Це маленький чорний зал у підвалі київської багатоповерхівки, який у 94-му році Влад Троїцький запускає як експериментальний центр сучасного мистецтва. За роки він перетворюється на екосистему, де поруч живуть класична школа, авангард, музика, візуальне мистецтво і технології. Дах не просто ставить вистави, він вирощує цілі світи, які потім виходять далеко за межі цього підвалу. Поступово Дах перетворюється на школу акторів-перформерів, які вміють і грати, і співати, і працювати з інструментами, і тримати контакт із залом, як із живим партнером. Найвідоміша дитина цього простору – гурт DakhaBrakha. Вони з'являються тут у 2004 році як квартет, що бере українські пісні і переплавляє їх у суміш з різними світовими ритмами. На концертах музика ніколи не існує окремо від образу. Чорно-білі силуети, високі головні убори, анімації і фото з українського життя позаду. Кожен номер працює як міні-сцена зі своїм настроєм. Такий от спосіб винести український фольклор на великі світові сцени так, щоб його розуміли без перекладу. Другий бік цієї сім'ї – Dakh Daughters. Акторки Даху, які у 2012 році збираються у фрік-кабаре. Вони змішують шансон, панк, поезію і фольклор. На сцену виходять у білих гримах і чорних сукнях. За кілька хвилин можуть перейти від шепоту до крику, від ніжності до майже апокаліптичного шаленства. У цьому є щось від старих європейських кабаре, але поверх накладена українська історія та досвід війни. Навколо них виростають молодші учасники сім'ї Даху. Наприклад, театр «Пральня» з виставою «Це шо?», де живу музику і ляльок поєднують із темами війни, інформаційного шуму і дитячих запитань до дорослого світу. З цього ж середовища виходять оперні та музичні проекти з експериментальною музикою, хором та візуальними інсталяціями. Дах – це ціла лабораторія. Проте ця незалежна сцена майже завжди живе на межі виживання, тримається на грантах, турах і чистому ентузіазмі. Тому потребує нашої з вами підтримки. Після початку повномасштабної війни ця сім'я отримує ще одну роль. Їхні виступи за кордоном стають мобільними мітингами, де кожна пісня – аргумент за право України існувати.
Колективи з кола Даху за перші місяці встигають відіграти десятки концертів у Європі та Північній Америці. Вони весь час балансують між мистецтвом і активізмом. І саме на цій напрузі сьогодні тримається найсильніших театралізованих історій з України. Дах – це вже легенда, а їхню лінію сьогодні продовжують молодші проєкти. Ну, а що перше приходить в голову, коли кажеш «молода театралізована музика в Україні»? Для мене це Schmalgauzen. Вони починали як студенти Карпенка Карого, а за кілька років перетворилися на театрально-музичний гурт з повними залами і дуже відданим фан-клубом. Їхні концерти – це мікс театру, кабаре, перформансу і шансону. Війна вдарила по них дуже боляче. У 2022 році загинув учасник Артемій Тюля Зеленський. Разом вони встигли записати російськомовний альбом «Віло Доледо». Хлопці свідомо випустили його, розуміючи, що багато хто принципово не захоче слухати цією мовою. Для них це був спосіб зберегти останній слід Артемія, який фізично неможливо переписати. Потім альбом прибрали зі стрімінгів і поставили собі межу. Далі тільки українське і чіткий рух у бік деколонізації. Після цього з'являється програма «Твій віль». Це вже не просто концерт, а повноцінна вистава, натхненна прозою Стріндберга, Мана і власним досвідом гурту. Тут море, листи на тихому березі, кораблі, які тримають не тільки мотузки, а й серце капітана. Саме з цієї історії виростає «Кров і вино», що збирає мільйони прослуховувань і закріплює за Schmalgauzen репутацію хітмейкерів у театралізованій музиці. Паралельно вони катають країною десятки вистав, а квитки на шоу розлітаються за кілька днів. Зараз готують альбом на вірші Миколи Вінграновського, і їхні темні кабаре про кохання і море плавно заходять на територію високої поезії. Якщо Schmalgauzen – це про море і смерть, то NAZVA для мене про інший бік цієї сцени. Вони більше про книжки, меми і відчуття, що ти одночасно на лекції і на дуже живому концерті. Починали з музичного театру про Розстріляне відродження і Параджанова, тягнули історію із поза підручників на сцену, грали для кількох десятків людей і вперто не з'їжджали з маршруту. Свою музику вони називають альтернативним етно-артхаузом, і це справді точне означення. Вони беруть тексти поетів, уривки класики, змішують їх із цитатами, жартами, етнічними мотивами, зверху додають ритми, які легко уявити в хіп-хопі, і просту, але виразну театральну дію. Стрибок стався після дебютного альбому «NAZVA» у 2022 році.
Пісня «Сігле-мігле» завірусилася. Будь-яке відео під неї мало шанс залетіти в рекомендації. Мільйони переглядів, кліпи від блогерів, перше місце в українському Шазам. І раптом їхня дивна театралізована музика стає новою нормою для молодої аудиторії. Водночас вони не кидають свою базу. У «На дно» зашитий Франко і його каменярі. А під жартівливою подачею живуть теми мови, травми після СРСР і питання, як тримати власну ідентичність. У 2023 році виходить альбом «Гурма». Фактично, це велика збірка співпраці і більше схожа на аудіокнигу, ніж на класичний реліз. Там голоси поетів і митців, купа гостей, розмовні вставки між треками і візуальні історії на концертах. Плюс участь у нацвідборі на Євробачення з треком «Slavic English», який одночасно веселий, самоіронічний і дуже чіпко тримається за українську ідентичність. Частина публіки його не зрозуміла, хтось захоплювався, хтось люто критикував. Але саме в цьому і сила «NAZVA». Вони виносять свій театральний хаос на велику сцену і змушують дуже різних людей реагувати. Якщо відійти від гуртів і подивитися на чистий танцювальний театр, то перше, що спливає – «Шафа» від балету «Freedom» і кабаре в молодому театрі. «Шафа» давно стала культовою постановкою про тіло, бажання і наші внутрішні темні кімнати. А кабаре – це вже бродвейський масштаб українською, де панчохи, гумор і еротика живуть поруч із тінню нацизму і дуже впізнаваною логікою тоталітаризму. Обидві вистави показують, як далеко може зайти театралізована музика, коли вона не боїться ані тіла, ані складних тем. На протилежному полюсі – МУР. У них театр починається не з тіла, а з тексту. Ти романтика і ребелія 1991 – це музичні вистави про громадянську війну, репресії шістдесятників і радянську травму. Вони залишають Хвильовому та іншим авторам вагу, але говорять із глядачем звуком, світлом і пластикою так, що історія перестає бути мертвою. Їх треба висидіти, вислухати і витримати, зате потім в голові крутиться не тільки музика, а й дуже просте запитання. Якою ціною нам дісталася ця можливість взагалі мати ці кабаре, балети і фрік-театри, а не мовчати в темряві? Театралізована музика стала для українців способом проживати війну без прямих новинних зведень. Коли у залі гасне світло, на сцені з'являються не абстрактні образи, а дуже конкретні стани. Люди, які виїхали з окупації, тіло, що здригається від вибуху, порожній стілець як знак того, хто не повернувся. Дослідження про музику у війну показують, що такі події працюють як простір опору і зшивання травми, допомагають людям не розчинитися в безкінечному потоці страшних новин.
а вловити власні почуття і ритуал присутності. Через театральну форму дуже легко показати тіло в історії. На відміну від простої пісні, тут завжди є пластика, костюм, грим, світло, іноді бруд, штучна кров і навіть розірваний одяг. Тіло стає носієм пам'яті, як у сучасних танцювальних постановках про війну і вигнання, де рухи прямо виходять із досвіду втечі, блокпостів та кордонів. Через це глядач не тільки чує історії, а і тілесно відчуває напругу, втому, стиснуті плечі, бажання сховатися або, навпаки, кричати. Дослідження про музичний театр і кабаре описують це як місце, де гендер і сексуальність збираються заново через пісню, танець і маску, а глядач отримує шанс подивитися на свої установки збоку. Тут важливо, що рамка вистави створює відносно безпечний простір. Після завершення номеру можна перевести подих і пожартувати, але питання, що для мене ок, а що ні, вже не відмотати назад. Своє місце в цій історії має і колективна ідентичність. Театралізована музика постійно тягне в зал народні мелодії, уривки Шевченка, Франка, поетів ХХ століття, так і сучасні тексти про війну і вигнання. Дослідники пишуть, що в українському контексті мистецькі події стають простором опору і збереження ідентичності. Через символи, образи, спільні пісні, тілесну присутність у залі люди буквально відчувають себе частиною «ми», а не випадковою публікою. Саме тому театралізована музика в Україні сьогодні – це не просто модний жанр, це спосіб осмислювати себе в умовах війни, дивитися на власне тіло без цензури і збирати докупи історію, яку багато разів намагалися стерти або переписати за нас. Театралізована музика в Україні – це вже не додаток до театру і не просто концерт з костюмами. Це спосіб говорити про війну, травму, тіло, кохання, провину й свободу. Від вертепу і радянських заборон до даху, Schmalgauzen, NAZVA, балет Freedom і МУР. Всюди одна і та сама потреба – зібрати себе докупи і не дати забути, хто ми є. Якщо після цього відео вам захочеться побачити бодай одну з цих вистав наживо, значить, воно було зроблене не дарма. Я маю інші відео на каналі. Одне з них ви зараз бачите на екрані, і вам воно мало б бути до смаку, тож не пропустіть. Це кінець відео, але я буду чекати вас в іншому. І пам'ятайте, активне прослуховування музики покращує психічну обізнаність.